О, знову на пшеничку виложує. О, є. О, є. І, до речі, друзі, о, це більший карась. О, клює направо. Є. Є, бачите, друзі, цього разу вже на праву вудку. О! Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде риболовля човна на поплавок. Е, приїхав я на ось таке озеро, це Новомалинський став. Е, приїхав я сюди, щоб спробувати половити карася. Ось вже знайшов таке місце, заякорився, ну і зараз буду пробувати його ловити. Е, взагалі планував сьогодні ловити ось там біля латаття, але як виявилось, що біля латаття кругом водорослі. Тому прийшлося трошки зміститись декілька метрів від нього. Тут, виходить, вже йде глибина і ну, водорослів немає. Зараз розмотаю вудки. Сьогодні буду рибалити на дві вудки. Що одна, що друга п'ятиметрова. Одна флагман Маскот, а друга Brain Phantom. Зараз їх розмотаємо. Оснастка у мене сьогодні з нуль вісімнадцятої жилки. Далі йде ось такий поплавець. Так, що це він запутався. Ну, це щось наподобі гусиного пера. Як на мене, то на карася кращого поплавка не існує, як ось такий. Далі йде грузик, повідець з нуль сто сорок п'ятої жилки і гачок восьмого розміру. Це в мене Owner Pin Hook. Зараз потрібно налаштувати глибину. Ну, глибина тут, тут точно більше, бо я вон забивав колки, то метра два десь точно має бути. Ну, зараз перевіримо. Ні, треба трошки додати. Насадок в мене сьогодні буде тільки черв'як. Інших насадок не брав. Ось вчора накопав ось таких гнієвих черв'яків. Ну, тут вони всі на низ сховалися. І на них буду пробувати ловити. Ну а кормити сьогодні буду пшеницею. Магазинну прикормку я в цю пору не використовую. Ну і взагалі вважаю, що в цю пору її краще не використовувати. А то вона може, ну, підтягнути на точку всяку таку дрібну рибку, таку як, наприклад, плітка там чи краснопера. І якщо вона плотно стане на точку, то може бути така ситуація, що прийдеться міняти місце. Надіваємо черв'ячка. Цепляю я два, якщо сильно маленький, то три черв'ячка. Ось так почачок роблю.
Таку насадку об'ємно роблю. Так, ну і можна трошки підкормити. Багато сипати не буду, по чуть-чуть. Так, ну і треба набрати відеречко води, щоб руки мити. Човен в мене великий, борти високі. Є, друзі, карась. Ну, такий невеликий, але карась. Бачите, який на долоньку кругленький. Так, і з'їв всі черв'яки. Треба закинути садочок. Взагалі-то його потрібно було одразу закинути, я щось не подумав. Ну, бачите, клюнув на черв'ячка. Є. Є, друзі, знову карась. Бачите, я ж кажу, що вони поодинці не ходять. І знову такий кругленький. Ого, як проковтнув. Так жадно проковтнув. І знову на цю ліву вудку. Бачите, є, він туди крутиться. І знову так гарно виложив. О, дивіться, зразу. Одразу тільки закинув, підкинуло. Але без продовження.
Так, гляну я на цю вудку. Ні, нормально. Думав, десь може водорослі попало. Бо перед цим перекидав то зеленку, достав одненьку. О, дивіться. Блін, поспішив. Бачите, як воно клює? Як тільки закидаєш. Бачите, здер черв'ячка. Видно, на цей рух реагує. На це падіння насадки. Ладно, спробую одненького черв'ячка. О, клює направо. Є. Є, бачите, друзі. Цього разу вже на праву вудку. Є. Є, бачите, друзі. Цього разу вже на праву вудку. Ну, карасики такі. Ні, цей трошки більший навіть. Цей вже такий більші долоньки. Бачите, цього разу вже на праву вудку. Перед цим щось на ліву підкинуло. Ладно, так само одненького черв'ячка, бо якісь дуже великі черв'яки я накопав. Але бачите, клює. Ну, побачимо, як далі буде. Це все-таки ранок. Ну, але, в принципі, я сьогодні довго не збираюся ловити. Там на день обіцяють сильну спеку. Тому максимум до обіду посиджу. О, бачите? Тільки розшевелив. Може, якась плотва. О, зеленка. Бачите? Ні, це схоже на карася. Бачите, виложує. Виложує, але, але не засіклось. Так, а тут, бачите, зеленка.
Бачите, треба ворушити насадкою. Все-таки реагує він на цей рух. О, і об'їв черв'яка. Так, спробую зараз цю вудку закинути на пшеничку. Ту залишу на черв'яка, а цю спробую на пшеничку. На пшеницю в минулому році теж тут ловив їх. Але на черв'яка краще клювала. О, на пшеничку підкинуло. Бачите, друзі, десь на пшеничку смикнуло. Вон знову підкидає. Ну, чим мені ще не подобається на пшеницю ловити, що ось такі покльовки. О, виложує. Блін, поспішив. Поспішив, друзі, але бачите, на що він клює? Дві штучки збив. Зараз поставлю дві штучки, бо перед цим три було. Зроблю таку меншу насадочку. Ну і на пшеницю важче засікається. На черв'яка воно якось впевненіше бере. Так, а ну, клюне знову чи ні. Ну і молить, бачите, повсюду бульбашки йдуть. О, вже пропали, хотів камеру засняти. Знову риє. Бачите, там. Там не фокусується. Вон знову. Тобто ходить, бачите, риється там.
О, знову на пшеничку виложує. О, є. О, є. І, до речі, друзі, о, це більший карась. Бачите, друзі, на пшеничку більший карась клюнув. О! Подивіться, який. Ого, також не можна обняти руками. Так, значить, цю вудку закидаємо на пшеницю. Бачите, який. Так само, дві штучки цепляю, щоб швидше заїдав. Ну, це вже гарний карасик. Ну, є тут, звісно, і більші, але в порівнянні, які перед цим клювали, то непоганий. О, на черв'яка клює. Ну, на черв'яка, бачите, карась поменший. На пшеничку більшенькі карасики клювали. Ну, як клювали, я тільки одного зловив, але ще були покльовки. О, клює на пшеницю. Блін, задовбала. Ні, далі бере. Не може воно так, як на черв'яка, впевнено клюнути. Ось бачите. Може, її потрібно одразу підсікати, як тільки смикається.
О, є. Є, нарешті засік. О, бачите, як засік. Так засік, що аж зірвався. Ну, може його просто треба швидше підсікати. Цього разу я не чекав, щоб він виложив, а раніше підсік. Зараз. О, на черв'яка. Бачите. І на черв'яка клюнув. Ну, на черв'яка впевнено. Правда, цього разу не виложив, а потягнув на дно. Ну, така рибалка інтересна. Вроді і треба і розбиратися. Я зараз попробую на пшеничку, якщо тільки почне дергатися, одразу буду підсікати. Не буду чекати, як на черв'яка, щоб виложив. До речі, друзі, обманув вас, це в мене не восьмий номер, а десятий гачка. Я перед цим перев'язався, думав, може гачок тупий. І побачив, що все-таки я ловлю не на восьмий розмір, а на десятий. О, є. Бачите, все-таки на пшеницю треба швидше підсікати. Не чекати оцього, щоб він виложив. Бачите, всьому треба розбиратися. Все, друзі, буду завершувати цю риболовлю. Рибалив я сьогодні десь приблизно чотири години. Ну, останню годину не знімав, бо зірвався сильний вітер і почало колихати човна. Карась продовжував клювати. Ну, в принципі, він і зараз клює, просто, якщо чесно, то вже трохи набридло його ловити. Тому зараз швиденько вам показую свій улов, ну і пливу додому. О! Отакий, друзі, в мене сьогодні улов. Карась такого середнього розміру. Ну, є пару ось таких більших, пару менших. До речі, оці, що більші, то клювали в основному на пшеничку. Ну, такі вже краски приємно тягнути на вудочку.